Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Вже другий рік поспіль Україна спільно з державами Європейського Союзу дев'ятого травня святкує День Європи. Свято було запроваджено указом президента Володимира Зеленського від восьмого травня дві тисячі двадцять третього року. А в Одесі до пам'ятної дати відбулося урочисте перейменування однієї з центральних площ та вулиці на Європейську.
дев'ятого травня, в День Європи, в Одесі урочисто відкрили новий адресний показчик за адресою Європейська площа один. Нещодавно історико-топонімічна комісія міськради рекомендувала перейменувати вулицю Катерининську та площу Катерининську на Європейську вулицю та площу відповідно. Після громадських обговорень це рішення було підтримано одеситами і депутатським корпусом.
Одеса історично є європейським містом. Найбільш європейським містом, мабуть, серед всіх міст України. Бо в нас більше ста тридцяти двох національностей проживає в Одесі і велика кількість національностей саме європейських країн. І сьогодні серце Одеси, центральні вулиця та площа Одеси найменована на честь Європи, на ч-, на честь Європейського Союзу.
Щорічно у травні європейські країни відзначають День Європи, який присвячений співпраці держав континенту та євроінтеграції. З дві тисячі двадцять третього року, дев'ятого травня, Україна вперше розпочала відзначати цю подію одночасно з іншими країнами Євросоюзу. Як зазначають в Інституті нацпам'яті, Україна, починаючи з дві тисячі третього року, відзначала це свято у третю суботу травня, окремо від решти європейських країн. А вже восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав указ про святкування дев'ятого травня.
Одеські рятувальники-водолази отримали спеціальний мобільний комплекс для тривалого автономного проведення водолазних спусків, робіт із підводного розмінування та аварійно-рятувальних робіт на воді. Як проходило тренування на новому обладнанні, дивіться далі. Одеські водолази приступили до роботи на спеціальному мобільному водолазному комплексі. Нове обладнання фахівці отримали від міжрегіонального центру швидкого реагування міста Ромни Сумської області, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Цей бокс призначений для довготривалого автономного проведення водолазних спусків, робіт з підводного розмінування та аварійно-рятувальних робіт на воді. Даний комплекс розміщений на базі вантажного автомобіля та складається з двох модулів. В першому модулі розміщена мобільна водолазна станція, яка призначена для здійснення водолазних спусків та робіт під водою, а також для забезпечення комплексу електроенергією. Другий модуль для проведення декомпресії, лікувальної рекомпресії водолазів та проведення навчально-тренувальних спусків на базі барокамери. Наразі одеські водолази тренуються використовувати цей комплекс на практиці, розгортають рятувальні човни, проводять підводні спуски у спеціальному спорядженні, з використанням бездротового зв'язку та застосуванням засобів підводного пошуку та фото-відеозйомки. Для наших спеціалістів це можливість бути ще більш ефективними та готовими до будь-яких викликів, з якими вони можуть зіткнутися на воді, зауважили в управлінні. Ми були рекрутами. Історія про тих, хто пройшов пекло. Документальний фільм про бійців, які стали легендами третьої окремої штурмової бригади, вийшов на великі екрани. Наші кореспонденти поспілкувалися з режисером стрічки Любомиром Левицьким під час спеціального показу в Одесі.
Мок'юментарі. Фільмів у цьому жанрі в Україні небагато. Для українського глядача він є новим, і саме цей формат, який являє собою суміш художнього і документального кіно, якнайкраще підійшов для створення мотиваційної стрічки «Ми були рекрутами. Історія про тих, хто пройшов пекло». Режисер стрічки Любомир Левицький, який створив такі фільми, як «Тіні незабутих предків», «Штольня» та «Йди за мною».
Ми взяли реальних людей, реальні ситуації, реальні нашоломні відео, архівні, і все це упакували в таку художню розповідь. От, тому ідея прийшла, в принципі, спочатку про створення фільму «Треті штурмові», і від мене прийшла вже ідея самої форми цього, цього фільму.
Знімальний процес тривав усього п'ять днів. З нелегкою задачею у стислі терміни зняти повноцінне якісно художньо-документальне кіно впоралися добре, розповідає режисер стрічки.
Спочатку ми запланували десять знімальних днів. Ми сказали, нам потрібно десять знімальних днів для того, щоб зробити цю історію. На що ми отримали відповідь: хлопці, іде війна, які десять днів? Як ви, як ви, як ви хочете мати командирів бойових десять днів? Це нереально. п'ять знімальних днів – це максимум, що ми вам можемо дати. І ми, моя команда, вона дуже тренована, ми розуміємо прекрасно, як зробити, умовно кажучи, подвійний, подвійну виробітку, так? Але є таке поняття, як логістика, яку дуже складно там пришвидшити. І ми дуже довго працювали над тим, як можна зняти ці всі задачі, які нам потрібно було, там максимальна кількість проїздів, які були потрібні. Весь цей тревел, тому що весь фільм – це така подорож.
Вісім різних людей, вісім різних історій бійців, які стали на захист своєї країни, людей, які стали живими легендами третьої окремої штурмової бригади. Фільм мотивує, надихає і заряджає, говорять ті, хто його створив.
Я рекомендую глядачам, які ще не бачили фільм, якщо у вас поганий настрій, немає енергії, закінчили сили, ви демотивовані, йдіть на цей фільм, просто буде така перезарядка, ви будете вражені.
Документальний фільм «Ми були рекрутами. Історія про тих, хто пройшов пекло» можна побачити у кінотеатрах в національному прокаті по всій країні. Покажуть стрічку і за кордоном. Зокрема, готується показ у Вашингтоні.
В Одеській області затримали жінку, яка допомагала ухильникам незаконно перетинати кордон. Фігурантка була організатором незаконної схеми. Її та групу втікачів зупинили на маршруті. тридцятирічна громадянка України планувала незаконно переправити через кордон чотирьох чоловіків призовного віку. Групу затримали неподалік від кордону в Подільському районі під час спроби піти в Придністровський регіон Молдови. Пізніше встановили ще двох чоловіків, причетних до схеми. Одному з них клієнти попередньо передали чотири тисячі доларів. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У. З початком повномасштабного вторгнення діяльність чисельних благодійних організацій по всій країні швидко переформатувалася до нагальних потреб громадян і військових. Важливу роль наразі відіграє і готовність населення здавати кров для збереження здоров'я та життя постраждалих в ході воєнних подій. Кожен робить все можливе. Одеса також бере активну участь в цих процесах. З початком повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну чисельні доброчинні об'єднання та організації були змушені перебудувати свою діяльність відповідно до нагальних потреб не лише цивільного населення, а й військових. Допомога та увага благодійників зараз спрямована і на внутрішньо переміщених осіб. В кожному місті України зараз функціонують різноманітні організації та благодійні фонди. У кожного свій напрямок, але об'єднує всіх одне – допомога пережити жорстокі виклики сьогодення. В Одесі також багато людей готових підставити плече, адже підтримки постійно потребують люди з обмеженими можливостями, похилого віку, ті, які опинилися за межею бідності. Проте зробити більше можливо, лише об'єднавши свої зусилля.
У нас пройшла акція, а це "Чужих стариків не буває". Це похилі люди похилого віку, які знаходяться у нас в психоневрологічному диспансері на Воробйова дев'ять. Наша організація вже останні два роки допомагає, дуже тісно співпрацює з, з, з відділенням вісімнадцяте, шістнадцяте і п'ятнадцяте. Ми допомагаємо їм, ми возимо їм смаколики, ми їм робимо концерти, ми робимо для них, ну, світліші дні.
Не менш матеріальної допомоги нужденним потрібні і слова підтримки, звичайна людська теплота та обійми. На цьому роблять акцент благодійники. Вкрай важлива така підтримка для людей, які були змушені залишити через воєнні події свої домівки, але й багатьом одеситам також потрібна допомога.
На обліку у нас більше ста багатодітних сімей, діти позбавлені батьківського піклування. Зараз приєдналися ще переселенці і малозабезпечені родини.
Ми потужно працюємо якраз в такому районі, як Пересип, Слободка, Большевик, Лузановка.
Сьогодні волонтери регулярно організовують ярмарки вживаних дитячих речей. Для такої категорії щотижня проводиться роздача продуктових наборів, побутової хімії, памперсів тощо. Допомога надається також і для забезпечення дітям освітнього процесу.
Наші багатодітні сім'ї можуть через ходатайство нашої організації подавати проект на придбання комп'ютерів. Зараз онлайн навчання дуже багато, часто. Ми розуміємо, з якої причини. А якщо в сім'ї п'ять учнів і тільки один телефон, ми даємо рекомендацію сім'ям, і їм виділяють, от зараз виділяють двадцять сім тисяч триста гривень на придбання ноутбука.
Долучитися до благодійних справ може кожен бажаючий. Іноді для цього достатньо простого бажання врятувати чиєсь життя. Наприклад, здати кров на потреби військовим або цивільним особам. Нагадаємо, донором може стати будь-хто віком від вісімнадцяти до шістдесяти двох років, хто має українське громадянство або посвідку на проживання без важких хронічних захворювань. Вони співають, малюють, танцюють, займаються фізкультурою, навчаються правильно вимовляти звуки. Для більшості з нас це звичайні дії, але якщо людина народилася із певними ментальними розладами, іноді для них кожен крок дається на силу. І без допомоги фахівців, які до кожного особливого відвідувача відносяться як до свого друга, не обійтися. Наші кореспонденти відвідали заняття для дорослої групи в інклюзивному центрі міжнародної благодійної організації «Карітас Одеса».
Вони приходять сюди з задоволенням, бо це простір, де можна відчути себе художниками та танцюристами, вивчити нові слова та співати пісні і навіть відсвяткувати день народження. А головне – це спілкування з друзями. І друзі для них не тільки ті, хто приймає участь в заняттях, а й ті, хто з ними займається.
В центрі проводяться заняття з майстер-класи, творчі майстер-класи, кулінарні майстер-класи, заняття з самообслуговування. Діти навчаються, починаючи від того, як застебнути гудзик, і закінчуючи тим, що ми співаємо разом.
Кожне заняття – це цілий перелік цікавих справ. Сьогоднішня тема – День матері, який наближається. Тому і пісня, звісно ж, про маму.
Завжди красива, завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
А ще кожен виготовляє листівку. Ретельно викладають квіточки, підбирають фарби, бо це теж для мами. Працівники центру допомагають, бо для деяких вихованців така кропітка робота не з легких. Це творче заняття, але є й побутові. Тут вчать і гудзики застібати, і їжу готувати, і за рослинами доглядати.
Сподіваємось, що всі ці е, Навички, які вони тут тренують, їм можуть знадобитися в подальшому, бо це дуже важливо підтримати осіб з інвалідністю, щоб вони мали можливість самостійно приготувати їжу, самостійно одягнутися, самостійно сходити в магазин, можливо, навіть в театр сходити.
В інклюзивному центрі «Карітас Одеса» займаються дітьми та дорослими. З вихованцями працюють психолог, логопед, реабілітолог та соціальні працівники.
В нашому центрі є майстерня, в якій надаються послуги соціального працівника. Що це значить? Це коли приходять діти до нас, і ми кожного питаємо, що йому цікаво, з яким матеріалом вони би хотіли попрацювати.
Тут намагаються розгледіти та розкрити таланти кожного, подарувати можливість знаходити радість в житті. І радіють всьому, навіть маленькому успіху вихованців.
До нашого центру приходить дівчинка, яка має синдром Дауна. Коли вона перший раз до нас прийшла, вона була дуже збуджена, їй вона не хотіла займатися, для неї все було нове. Після того, як вона вже прийшла до нас, майже, проходила майже два місяці, то ми побачили її перший раз усмішку. Вона приходить до нас на заняття, вона з нами працює, вона іноді не хоче виходити від психолога.
Трудно сказати, який кабінет вихованці центру полюбляють більш за інший. З задоволенням приходять і до логопеда, і до психолога, і до цієї яскравої кімнати, де можна повзати, стрибати, грати в м'яч, виконувати різні вправи.
В групі вони підтягуються один за одним. Я за скільки часу працюю, я не бачила, щоб хтось відмовився, не хочу, не буду. Вони з таким завзяттям це заняття проходить. В нас час йде, ну, моментом на дусі. Тобто ми прийшли заняття по часу, час уже вийшов, уже інші діти. Тобто вони нам дають той вогник, який ми хочемо для цього працювати.
Особливий напрямок роботи фахівців центру – психосоціальна допомога. Бо воєнний час – це тривоги, вибухи, необхідність ходити в укриття. Це додаткове навантаження на психіку і підопічних центру, і їх батьків.
Поряд з нашим офісом є укриття, навіть два укриття, і ми разом з дітьми проходимо тоді в укриття, тренуємось, як це правильно робити, щоб вони не, не злякалися, щоб вони були, знали, як робити, і в цей, якщо тривога, що потрібно робити, як правильно рухатися, як не панікувати. З нами.
І серед працівників інклюзивного центру, і серед їх вихованців люди з Одеси та інших міст України – Херсону, Миколаєву, Луганську та інших, де йдуть активні бойові дії. Вони називають один одного друзями, бо разом займаються, співають та танцюють.
У моїй родині, я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми Брати і сестри українці.
На трасі Одеса-Київ зіткнулися вантажівки. Серйозно постраждав один з водіїв. Далекобійника з кабіни діставали рятувальники. Аварія трапилася вночі неподалік села Дубиново Савранської громади. Автомобіль «МАН» зіткнувся з припаркованою на узбіччі вантажівкою. Одного з водіїв затиснуло в кабіні. Його деблокували рятувальники. двадцятидворічного потерпілого передали медикам швидкої. У причинах аварії розбираються слідчі. Погрожував сокирою та пошкодив чужий автомобіль. В Одесі затримали літнього, але дуже агресивного чоловіка. Інцидент стався у дворі багатоповерхівки на узвозі Маринеско. шістдесятичотирирічний одесит спочатку погрожував ножем чоловіку і пошкодив його автомобіль. Після цього пішов додому, але незабаром повернувся вже з сокирою і почав лаятися і лякати перехожих. Чоловіка затримали. За хуліганство йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. На Одещині затримали чоловіка, який зберігав удома два кілограми канабісу. Фігуранту загрожує до трьох років позбавлення волі. Правоохоронці вилучили у п'ятдесятип'ятирічного жителя Татарбунара два кілограма канабісу. Чоловік на своїй присадибній ділянці виростив коноплю, зібрав врожай, висушив, подрібнив і зберігав вдома. За його словами, для власного вживання. Фігуранту загрожує штраф у вісімдесят п'ять тисяч гривень або до трьох років позбавлення волі. Про це повідомили у прес-службі облполіції. Одеська опера у тривожний воєнний час активно працює і намагається подарувати глядачеві якомога більш яскраві і незабутні проєкти. Так, десятого травня на всіх, хто збереться у великій блискучій залі, чекає унікальний концерт органної музики з елементами джазових імпровізацій. За королем інструментів – органом маестро Бернар Струбер. Французький органіст-віртуоз виступає у вишуканому дуеті із солістами і артистами Одеського національного академічного театру опери та балету.
Репетиція в Одеській опері бринить натхненням. Під склепінням знаменитої зали, що не поступається найкращим у Європі, лунає величний орган. Відомий французький органіст і джазмен Бернар Струбер разом із солістами, артистами театру готують прем'єру – програму «Музика свободи». Це унікальний органний концерт віртуоза і оперних виконавців глядачі зможуть побачити в Одеському національному академічному театрі опери та балету вже десятого травня.
Це була ініціатива оперного театру міста Одеси зробити таку цікаву програму. Вона ділиться на дві частини. Дуже відомі твори французьких композиторів дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття – це перша частина, і вона підкреслює те важливе значення, яке театр приділяє розвитку талановитих солістів театру.
Я та мої колеги будемо виконувати саме французькі романси епохи імпресіонізму. Будуть твори Дебюссі, Форе і на поезію Бурже, Віктора Гюго. Це досить складна поезія, але, в принципі, композитори дуже вдало передали образ цієї поезії, і тому я думаю, що глядачі отримають дуже велику насолоду, яку отримуємо і ми <laughs> від цієї музики.
Друга частина програми, що чекає на глядача, присвячена саме темі свободи. Знову буде звучати органна музика з елементами джазової імпровізації. А ще у програмі представлені особливі партії дитячого хору. Перлини Одеси співають в Національному театрі опери та балету вже більше тридцяти років. Але в такій унікальній програмі приймають участь вперше, розказала керівник хору Лариса Гарбус.
Це дуже відповідально і дуже і цікаво, і надскладне. Тому що коли орган грає, не просто грає, як повинен грати орган, класичну музику, а грає в джазовому стилі, то те вже, то, то вже дуже складно.
Лариса Володимирівна каже, що для тридцяти юних співаків, які разом з маестро поєднають у виступі гармонію джазу і орган, це чималий іспит. Хор до цього співав з органом, але класичні твори.
Струбер зробив для дитячого хору такий подарунок, дуже надскладні аранжування джазових творів Еллінгтона, Сія та інших авторів. Діти мої – це академічний, академічний вокал, тому ми працюємо в театрі з академічним вокалом. І джазова штучка – це щось нове.
Маестро Бернар Струбер не вперше в Одесі. Він багато разів грав у одеських залах на фестивалях класичної, органної та джазової музики. І французький віртуоз став першим іноземним музикантом, який почав приїжджати з концертами до Одеси у воєнний час.
Мистецька спільнодія, елегантний тандем України і Франції. Найближчими днями в Одеській опері лунатиме музика свободи, адже саме таку назву носить нова програма відомого французького органіста і джазмена Бернара Струбера.
Віртуозне виконання, бездоганне звучання, майстерні імпровізації очікують на поцінювачів музичного мистецтва. Органіст-віртуоз створив і привіз до міста програму, яка в спільнодії з солістами театру повинна надихнути жителів воєнної Одеси.
Я вже давно працюю з Одеським театром і дуже люблю сюди повертатись.
Je suis né à Opéra euh, avant toutes ces, ces, ces conneries et euh, je vois pas pourquoi je continuerai pas à venir, surtout à un moment où on, peut-être des personnes voudraient que je fais juste ce qu'il euh, qu'il faut faire.
І вважаю, що саме в цей момент треба показувати свою відданість Україні і театру. Я не роблю нічого незвичайного. Навпаки, хочу підкреслити, що моя вдячність і моя творчість віддаються в цей непростий час всім тим українцям, які продовжують працювати заради благополуччя своєї країни.
Tout le mérite revient aux personnes qui sont restées dans leur pays et qui, qui s'activent. Euh.
В програмі «Музика свободи» також беруть участь солісти опери та камерний хор театру. Бернар Струбер вважає, що саме зараз час створювати й дарувати такі програми глядачу.
Ensuite, il y a des personnes qui, qui réparent, de, des médecins aux infirmiers, aux dentistes, à des personnes qui travaillent sur la voirie, dans les...
Україна зараз проходить важкі часи, і одне з головних завдань країни – втриматися і пройти це випробування на достойному рівні. Частина населення захищає країну, інші їх підтримують.
Il y a des personnes qui, ben, qui maintiennent la vie, le rythme, donc bien sûr euh, tout le travail qui est fait à, à l'opéra, les, les différents artistes, euh, de pas vivre dans un bunker euh, sous la terre.
Працюють лікарі, технічні працівники, забезпечують, щоб все працювало в усій країні. І ми бачимо, що артисти театру не ховаються у бункерах, а продовжують достойно виконувати свою роботу і працюють на благо і подальший розвиток України.
Отже, десятого травня о сімнадцятій годині відбудеться незвичайний концерт. Ексклюзивна мистецька подія травня, французький маестро, оперні солісти і величний орган Одеської опери.
Теплій весняній погоді в Одесі та області все ж таки бути, але більш стабільною вона стане трохи згодом. Тому шанувальникам спеки слід зачекати. Принаймні такі прогнози синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
За стабільну, трохи прохолодну, малохмарну без опадів погоду в Одесі та області наразі відповідає антициклон під назвою «Томас». Високих температур любителям спеки доведеться ще трохи зачекати. Такі прогнози гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Яку погоду очікувати одеситам з десятого травня, розповіла синоптик Владислава Єжова.
Наступної доби очікується мінлива хмарність без опадів, вітер північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура на нічні години становитиме три вісім градусів тепла, на півдні до одинадцяти, місцями на поверхні ґрунту заморозок нуль два градуса. У денні години шістнадцять двадцять один. У місто Одеса температура вночі дев'ять одинадцять градусів, вдень шістнадцять вісімнадцять.
Мінлива хмарність без суттєвих опадів очікується й одинадцятого травня, а дванадцятого у неділю можливий незначний дощ.
Лише дванадцятого травня місцями невеликий дощ, вітер північної чверті, швидкості помірні п'ять-десять метрів за секунду. Температурний фон складатиме вночі шість-одинадцять градусів, вдень сімнадцять-двадцять два.
Початок наступного тижня, за прогнозами, буде чимось схожий на попередні дні. тринадцятого-чотирнадцятого травня очікується невеликий дощ, місцями помірний. Температура вночі п'ять-десять градусів із позначкою плюс. Вдень буде тепліше – до двадцяти.
Про найважливіші події дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі!